Друзі, привіт! Сьогодні перше серпня, у мене жниво. Ну, як сказати, жниво. Навесні тут ось дві добавки, ось моя і сусідки. Сусідка мені віддала. Разом тридцять соток. Посіяв я шістнадцятого квітня ячмінь. Який сорт не пам'ятаю. Там їздив, є господар... не господарство, а фірма, яка продає сім'яний матеріал. Я в них купив. Вони мені сказали, що сіяти треба сто сорок кілограм на гектар. Ну, так я приблизно і посіяв. Ну, не я, а наняв чоловік. Посіяв мені. І ось, ось сьогодні ми його змолотили. Нічого я не вносив. Тобто у прошлому році була в мене тут кукуруза. І після кукурузи, кукурузу виламав в качанах, кукурузиння зламали, убрали. І потім тільки передіскував хорошо і посіяли. І все. І більш нічого не робив. Думав підживить, а в них не оказалося там на фірмі добрива, так що не вийшло ні підживить, а того тракториста, що я, що в мене він сіяв, не вийшло побризкати від бур'янів, гербіциду нести, так що нічого не вийшло. Тобто здіскував, посіяв і змолотив. Ну, я до чого це відео, що скільки воно мені обійшлося в цьому році і скільки, по скільки мені вийшла тона зерна. Ну, на, по скільки б вийшла, тут то й тони, мабуть, не буде. Ще ми он не зібрали повністю. Ось чоловік мені допомагає, на брезент комбайн мені висипав. Е, тобто як? Е, дискування, посів і посів матеріал на тридцять сотих мені вийшло тисяча шістсот. І змолотить шістдесят гривнів сотка, тобто це тридцять соток помножити на шістдесят, получається тисяча вісімсот. тисяча вісімсот плюс тисяча шістсот, це в нас получається скільки? три тисячі чотириста, правильно? Правильно, три тисячі чотириста гривнів мені вийшло. Ну, плюс ось тут ось сусід трошки поможе, та якусь літру солярки я спалив, я тут поряд живу. Тобто три з половиною тисячі, будемо казати, Вийшло мені з тридцять сотих зерна. Ну, ще точно я не знаю. Ми одну партію одвезли, дванадцять мішків. Ось добираємо ще. Я зважив кілька мішків, виходить приблизно тридцять три кілограма у мішку в кожному. Ну, ми не повні набираємо, а приблизно одинакові. Кілька зважили, там тридцять три чотириста, тридцять чотири, тридцять два з половиною. Ну, будемо рахувати тридцять три кілограма мішок. Зараз ми усе зберемо, скільки в нас вийде мішків. І далі вам скажу, що в нас вийшло, що по чому. Зараз покажу вам, яке зерно. Зерно грязнувате, звісно. Є, бачите, бур'янець, тому що гербіцид не вносили, пішли сильні дощі в нас. Ну, таке зерно сухувате, ну, будемо слідкувати у мішках. Якщо почне щось трошки, хоч грамину гріться, будемо сушити. Висипати його не так уж у мене тут з цих тридцяти сотих багато. Ну, ось таке, бачите, таке зерно. Ну, свиням буде хороше, яке ще краще. Так, ну ось ми собрали, зараз грузимо машину і веземо додому. Так, друзі, вийшло в мене двадцять дев'ять мішків, ну, клунків по тридцять три кілограма. Грубо кажучи, дев'ятсот шістдесят кілограм вийшло. дев'ятсот шістдесят кілограм, це виходить урожайність у нас тридцять два центнери з гектара, три тони двісті. Ну, при тому, що ніяких ні добрив, ні гербіцидів, нічого я не вносив, то це й непогано. Ну, ніхто його віяти не буде, понятно, якщо його ще провіяти, то стане менше. Ну, все рівно, якби для ячменю це ще й непогано. Ну, дивіться, дев'ятсот шістдесят кілограм, три тисячі шістсот я, ой, три тисячі п'ятсот я вклав <coughs> у, ну, у ці тридцять сотих. І вийшло, я посчитав мені, вийшло мені зерно, обійшлося по, ну, трошки більше, десь приблизно по три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень за тонну. Це вийшло воно для мене так обійшлося. Ну, зараз ячмінь можна в нас купити чотири, чотири з половиною, п'ять. Хто де як продає. Ну, самі розумієте, в цьому році на зерно ціни немає, тому що зерно не відправляється. А якби, щоб сказати, були ціни такі, як у прошлому році, а ціни на ячмінь зараз ще менші, ніж у прошлому році, а ціни на горюче і на посів матеріал, і на все остальне, то вийшло б мені б десь, я рахую б дві тисячі тонна. Так що, як воно буде далі, хто зна. Ну, якби все рівно якась хоч малесенька, а економія є. Так що, дивіться самі. Я знаю, у, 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 ну, у цих, у різних регіонах там ціни різні, і на посів, і на посів матеріал, і на щоб змолотити зерно, і саме зерно, щоб купити. Ну, я просто говорю, що у нас на Полтавщині, Лубенський район, я живу, то оце ось так. Ось так вийшло у мене. Ну, якби, <coughs> в принципі, нормально. Якби я вложив три тисячі шістсот і взяв, грубо говоря, тонну зерна. Тобто три тисячі шістсот вийшла мені тонна зерна якраз із тридцяти сотих. Так що ось таке відео. Ну, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалось, дізлайк. І на цьому все. Пока. До нових зустрічей. Слава Україні!